Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. 16:00 16:17. 28 листопада 62-го року епохи стримування. Центр управління стримуванням. Високошвидкісний ліфт мчав униз і, зростаючи над головою з кожною наступною миттю брила землі, здавалося, всією масою тиснула на серце Ченсінь. Півроку тому на спільній конференції ООН і Об'єднаного флоту Сонячної системи Ченсінь обрали другим у історії мечоносцем і хранителем системи стримування на гравітаційних хвилях. Її кандидатура отримала майже вдвічі більше голосів, ніж людина, яка посіла друге місце. І ось тепер вона спускається до центру управління стримуванням, де відбудеться офіційна церемонія передачі повноважень. Центр управління стримуванням був найглибшою будівлею зі збудованих коли-небудь людьми і розташовувався на глибині 45 кілометрів під поверхнею землі, нижче рівня залягання кори і розриву Мохоровичича в самій мантії. Тиск і температура на такій глибині значно перевищували значення всередині земної кори, а основною породою верхньої мантії були різноманітні найтвердіші перидотити. Ліфт до нижчого майданчика опускався майже 20 хвилин. Ченсінь вийшла з кабіни і побачила чорні сталеві двері, на яких великими білими літерами була написана офіційна назва Центру стратегії стримування за територією темного лісу. Станція управління 0 глобальної гравітаційно-хвильової трансляційної системи. Збоку від напису виднілися логотипи ООН та Об'єднаного флоту Сонячної системи. Ця будівля потребувала дуже складних інженерних рішень, незалежної закритої системи циркуляції повітря замість під'єднання контурів до атмосфери на поверхні Землі, бо в такому випадку надвисокий тиск на глибині 45 кілометрів викликав би відчуття дискомфорту в резидентів, потужної системи охолодження, здатної остудити приміщення в навколишніх породах мантії з температурою майже 500 градусів Цельсія. Але Ченсінь бачила лише абсолютну порожнечу. Білі стіни вестибюля, вочевидь, могли перетворюватися на електронні дисплеї, проте зараз лишалися чисто білими, неначе зведення будівлі було тільки нещодавно завершене та її ще не ввели в експлуатацію. Півстоліття тому, коли під час проєктування оформлення центру управління консультувалися з Лодзи, він відповів просто й відверто: невигадливий, як могила. Офіційна грандіозна частина церемонії передачі повноважень відбулася на 45 кілометрів вище на поверхні за участі всіх лідерів спільноти Землі і Об'єднаного флоту. У супроводі поглядів представників усього людства Ченсінь увійшла в кабіну ліфта. На останньому етапі передачі повноважень із нею залишилися лише дві людини – голова РОС і начальник штабу Об'єднаного флоту, представники двох інституцій, які безпосередньо підтримують працездатність системи стримування.
Голова Рос обвів рукою порожній вестибюль і повідомив, що центр управління буде переобладнаний і декорований згідно з її побажаннями і без будь-яких обмежень. Можуть бути засіяні газони, висаджені рослини, збудовані фонтани тощо. За першою вимогою можуть бути встановлені голограми, які з високою точністю імітуватимуть будь-які земні пейзажі. Ми насправді не хочемо, щоб твоє життя повторювало історію його, сказав начальник штабу Об'єднаного флоту. Можливо, через його військовий однострій Ченсінь побачила в ньому відгомін чоловіків минулого і відчула, як тепліє на душі від цих слів. Але й вони не були здатними зняти з її душі тягар не легший за 45-кілометровий шар ґрунту в них над головами. Витяг із минулого поза часом. Дилема вибору мечоносця. 10 хвилин від існування до винищення. Першою системою стримування за теорією темного лісу були понад 3000 ядерних бомб із контейнерами, наповненими маслянистою плівкою, які розташовувалися довкола сонця. Утворені після детонації хмари з плівки змусили б сонце мерехтіти у видимому діапазоні і таким чином транслювати в глибини Всесвіту зашифровані координати Трисоляриса. Хоча ця система була гігантською за розмірами, вона не вирізнялася стабільністю в роботі і захищеністю від посягань. Після того, як краплини припинили блокувати електромагнітне випромінювання сонця, людство негайно відновило роботу потужних радіоантен, які використовували наше світило як антенну-підсилювач, доповнивши ще одним контуром систему стримування у вигляді ланцюга ядерних зарядів. Обидві вищевказані системи використовують електромагнітні хвилі, включно зі спектром видимого світла, як засіб мовлення і передачі інформації. На сьогодні вже відомо, що це найпримітивніший засіб спілкування на міжзоряних відстанях, прозваний димовими сигналами в космосі. Оскільки електромагнітні хвилі дуже швидко загасають і сильно спотворюються у разі розповсюдження на великій відстані, їх використання для подібних трансляцій украй обмежене. На час введення в експлуатацію системи стримування людство вже відкрило ази технологій, які давали змогу вловлювати гравітаційні хвилі і нейтрино. Проте способи модуляції та передавання ще лишалися тера інкогніта. Першою партією технічної інформації, яку людство зажадало отримати від Трисоляриса, якраз і були знання, які дозволили б науковцям Землі швидко опанувати технології зв'язку, засновані на нейтрино і гравітаційних хвилях. Хоча обидві ці технології через обмеження швидкості розповсюдження нейтрино і гравітаційних хвиль на рівні швидкості світла були застарілими порівняно з квантовим зв'язком, вони все-таки стояли на рівень вище за спілкування за допомогою електромагнітних хвиль.
Ці носії інформації мають надзвичайно низький ступінь загасання, а отже цілком підходять для передачі даних на великій відстані. Зокрема, нейтрино навряд чи взагалі взаємодіє з будь-чим іншим у цілому всесвіті. Теоретично, модульований пучок нейтрино може передавати інформацію на інший кінець відомого всесвіту, і ослаблення та спотворення, що виникають у результаті передачі, не впливатимуть на можливість зчитування відомостей. Однак пучок нейтрино може розповсюджуватися тільки в точно заданому напрямку, водночас гравітаційні хвилі здатні в один і той самий момент випромінюватися на всі боки по всіх куточках Всесвіту. Саме тому людство обрало гравітаційні хвилі головним засобом стримування за теорією темного лісу. Фундаментальною основою випромінювання гравітаційної хвилі є вібрація довгої струни надзвичайно високої щільності. Чорна діра уособлювала найідеальнішу передавальну антенну, а велику кількість мініатюрних чорних дір можна було з'єднати довгим ланцюгом, який, вібруючи, випромінюватиме гравітаційні хвилі. Але навіть Трисолярис не володів достатнім рівнем технологій для побудови подібної системи, тож людству довелося для створення вібруючих струн використовувати вироджений газ. Діаметр цієї струни високої щільності не перевищував кількох нанометрів, тож вона займала вкрай незначну частину загального об'єму всередині антени. Більшість внутрішнього простору в корпусі антени використовувалася для створення захисної оболонки і умов роботи струни високої щільності, тому загальна маса антени не досягала критичних значень. У природному стані вироджений газ, із якого виробляли вібраційну струну, можна відшукати всередині білих карликів і нейтронних зірок. Проте за звичайних умов вироджений газ перетворювався на звичайні хімічні елементи. За сучасними технологіями, доступними людству, період піврозпаду струни з виродженого газу становить близько 50 років. Після спливання цього строку антена стає непридатною для подальшого використання і потребує заміни. Основним стратегічним завданням людства протягом першої стадії стримування за допомогою гравітаційних хвиль було нарощування потужностей. Планувалося будівництво 100 передавачів, розкиданих по всіх континентах. Але обрана технологія стримування мала суттєву ваду – відсутня можливість мініатюризації гравітаційно-хвильових антен у майбутньому. Вони, як були, так і залишатимуться громісткими, надзвичайно складними й дорогими в будівництві та експлуатації. До моменту надзвичайної події, яка назавжди змінила підхід до стратегії стримування, людство встигло побудувати 23 гравітаційно-хвильові антени. І з початком епохи стримування активність ОЗТ зійшла на нівець, проте почався розквіт екстремістських організацій протилежного спрямування. Їхні прибічники сповідували антропоцентризм і виступали за повне винищення Трисоляриса. Найбільша з них мала назву «Сини Землі». На шостому році епохи стримування Сини Землі здійснили напад на розташовану в Антарктиді гравітаційно-хвильову антенну, сподіваючись захопити комплекс і отримати можливість транслювати інформацію.
Загін нападників нараховував приблизно 300 осіб, які мали найсучасніші зразки зброї, включаючи мініатюрні інфразвукові ядерні бомби. За допомогою агентури серед співробітників комплексу напад майже досягнув успіху. Якби воєнізована охорона вчасно не підірвала передавальну антенну, наслідки були б катастрофічними. Інцидент із синами Землі спричинив велику паніку в обох світах. Людство збагнуло, яку небезпеку приховують у собі гравітаційно-хвильові передавальні комплекси. А Трисолярис розпочав безпрецедентний тиск на Землю задля запровадження суворіших заходів обмеження і контролю поширення технології передачі гравітаційних хвиль. Незабаром після інциденту кількість робочих майданчиків була скорочена з 23 до 4. Три з них розташовувалися в Азії, Північній Америці і Європі, а четвертий – на борту гравітації. Усі передавачі були закільцьовані на вмикач активного типу, а не за принципом мертвої руки, який використовувався для запобігання підриву ядерних зарядів довкола Сонця. У сучасних умовах механізм, вигаданий Лодзи, вже не мав сенсу. У випадку смерті або вбивства мечоносця інша людина чи організація може перехопити управління системою стримування. Спочатку громаддя гравітаційно-хвильових антен можна було збудувати лише на поверхні, але з розвитком технологій на 12-му році епохи стримування три передавальні антени і усе пов'язане обладнання перемістили вглиб землі. Проте всім було зрозуміло, подібні запобіжні заходи із додаткового перекриття антенного комплексу і центру управління шаром ґрунту завтовшки в десятки кілометрів здебільшого були спрямовані на нівелювання загроз із боку представників людства і мали незначний захисний ефект від дій Трисоляриса. Краплини, створені з використанням сильної ядерної взаємодії, взагалі не помітять захисного муру гірської породи завтовшки в кілька десятків кілометрів, прорізавши його, немов водний пласт. Після запровадження Лодзи системи стримування трисоляріанський флот, який прямував до сонячної системи, змінив курс, що було підтверджено засобами спостереження, які працювали ще на технологіях, розроблених людством. Тепер найбільший клопіт викликало місце перебування 10 краплин, які до цього моменту вже дісталися околиць сонячної системи. Трисолярис наполягав на тому, щоб залишити 4 з них у межах нашої системи, мотивуючи це необхідністю можливості миттєвої протидії захопленню передавачів екстремістськими угрупуваннями. Якщо подібні спроби знову матимуть місце, Трисолярис залишає за собою право вживати заходів для захисту двох світів. Людство неохоче пристало на цю пропозицію, додатково висунувши вимогу, що всі 4 краплини мають перебувати за межами пояса Койпера та їх супроводжуватимуть земні зонди, щоб у режимі онлайн підтверджувати місце розташування і орбіти краплин.
За таких умов, аби зреагувати на напад Трисоляриса, Земля матиме в запасі приблизно 50 годин. Дві з цих чотирьох краплин супроводжували гравітацію в гонитві за синім простором. Тож формально в сонячній системі за поясом Койпера залишилися лише дві з них. Проте доля шести інших краплин була загадкою. За твердженням Трисоляриса, шістка залишила межі сонячної системи, аби супроводжувати кораблі флоту і повернеться тільки разом із ними, але жодна жива душа не вірила цьому. Трисоляріани вже давно не були істотами, наділеними прозорими думками. За минулі два сторіччя вони швидко опанували мистецтво хитрощів, обману, стратегічного мислення. Напевно, саме це надбання стало найголовнішим для них з-поміж отриманих від людства знань. Думки більшості схилялися до того, що всі краплини чи значна їх частина все-таки переховуються десь у сонячній системі. А позаяк краплини невеликі за розміром, дуже швидкі й маневрені, невидимі для радіолокаторів, їх пошук і відстеження ніколи не було легким завданням. Навіть із використанням маслянистих плівок та інших найпередовіших методів моніторингу космічного простору, радіус ефективного спостереження не перевищував 0,1 астрономічної одиниці, приблизно 15 мільйонів кілометрів. Потрапляння краплини у сферу з таким радіусом неодмінно буде помічене системами моніторингу Землі, але за її межами пересування краплини фактично не було обмежене нічим. І з найвищою швидкістю краплина здатна пролетіти 15 мільйонів кілометрів лише за 10 хвилин. Саме стільки часу має у розпорядженні мечоносець для ухвалення рішення, якщо система стримування дасть збій. 16:00, 16:17, 28 листопада 62-го року епохи стримування. Центр управління стримуванням. Із важким гуркотом непідйомні сталеві двері завтовшки понад 1 метр поволі відсунулися, і Ченсінь із супроводом зайшла до серця системи стримування, що ґрунтувалася на теорії темного лісу. Перед очима Ченсінь з'явилося ще більше порожнечі і відкритого простору. Вони опинилися в напівкруглій залі з вигнутою білуватою стіною напроти них. Стіна була напівпрозорою, нагадувала брилу льоду, а підлога й стеля виблискували незайманою білизною. Першою думкою Ченсінь було те, що на неї дивиться величезне око без райдужки, сповнене болю втрати. Нарешті вона побачила Лодзи. Лодзи сидів, схрестивши ноги, прямо посеред білого залу, обличчям до вигнутої білуватої стіни. Волосся й борода були надзвичайно довгими, але доглянутими і акуратно зачесаними. Завдяки абсолютно прозорій сивині вони майже зливалися з білизною стіни, тож його акуратний чорний френч джуншань особливо різко впадав у око. Його стабільна непорушна поза нагадувала перевернуту те, самотній якір на пустельному пляжі, знерухомлений під вітрами часу і ревучими хвилями віків, що вперто чекає на корабель, який уже відплив і ніколи не повернеться.
У правій руці Лодзи тримав червону стрічку, руків'я свого меча, вмикач гравітаційно-хвильової системи стримування. Його постать долала відсутній рис очному яблуку, і хоча фігура мала вигляд лише чорної плямки на тлі великого залу, проте притлумлювала відчуття спустошення і змарнілості, додаючи божу іскру. Лодзи сидів обличчям до стіни, тож вираз його очей роздивитися не було змоги. Він ніяк не відреагував на появу відвідувачів. Якщо стіну можна зруйнувати за 10 років, то ця біла стіна могла впасти вже вп'яте. Голова Ро зупинив Ченсінь і начальника штабу і тихо промовив, що до моменту трансферту повноважень іще залишилося 10 хвилин. Останні 10 хвилин свого строку на посаді мечоносця Лодзи так само лишався непорушним. Початок епохи стримування ознаменувався для Лодзи початком періоду благоденства. Довгоочікуване воз'єднання з Джоан Янь і донькою віщувало продовження щасливого життя. Але цей період виявився дуже коротким. Менш ніж за 2 роки Джоан Янь пішла від Лодзи, прихопивши дитину. Було багато розмов про причини такого вчинку, і найпопулярнішою думкою стала трансформація образу Лодзи в очах близьких. Коли все людство вважало його рятівником, Джоан Янь зрозуміла, що найрідніша людина поступово перетворюється на чудовисько, яке знищило один світ і тримає в заручниках іще два. Страх за себе і дитину змусив її розлучитися з Лодзи. За іншою теорією, саме Лодзи був ініціатором розриву, бо не хотів, аби рідні жили, як він. Джоан Янь з дочкою зникли в річці часу і швидше за все десь спокійно доживали віку життям простих людей. Від'їзд Джоан Яні з дитиною збігся в часі з заміною кільця ядерних бомб на гравітаційно-хвильових антенах як головний компонент системи стримування. Тоді Лодзи і почав довготривалу кар'єру на посаді мечоносця. Лодзи опинився сам на сам із ворогом на дуельному помості посеред усесвіту, щоб продемонструвати не класичний китайський бій на мечах, у якому естетична сторона переважає саме фехтування, і не західну школу фехтування, де супротивники мають показати вміння володіти зброєю, а смертоносне японське мистецтво кен-дзюцу. Тут бій відбувається блискавично і триває від половини до 2 секунд, і майже одразу після зіткнення мечів один із супротивників уже плаває в калюжі крові. Але до цієї блискавичної миті супротивники часто стоять один навпроти одного, скам'янілі немов статуї, інколи по 10 хвилин. У цей час смертоносний клинок перебуває не в руках мечника, а в його серці. Сила духу, сконцентрована в погляді, випалює душу супротивника. Справжній поєдинок починається і завершується саме в ці хвилини в застиглому повітрі. Клинки душ танцюють і рубають, немов беззвучні розкати грому. Ще до вихоплювання мечів і завдавання першого удару все вже вирішено наперед: поразка чи перемога, життя чи смерть.
Саме таким поглядом Лодзи вдивлявся в цю білу стіну, насправді змагаючись зі світом за 4 світлові роки звідси. Він розумів, що софони можуть демонструвати ворогові вираз його очей, тож сконцентрував увесь замогильний холод і всю важкість валунів на поховальному кургані, переконуючи, що готовий поставити на кін усе, аби змусити затріпотіти серце ворога і відмовитися від непродуманих агресивних дій. Змагання поглядів фехтувальників рано чи пізно скінчиться, і поєдинку не уникнути. Але Лодзи в дуелі посеред усесвіту може так і не доведеться оголити клинок. Хоча кожна наступна секунда може стати останньою. У такий спосіб Лодзи й Трисолярис не зводили очей один із одного протягом 54 років. За цей час він перетворився з цинічного сибарита на істинного оберненого до стіни, більше півстоліття охороняючи спокій та існування земної цивілізації. За ці 54 роки Лодзи не вимовив жодного слова. Насправді, якщо людина мовчатиме протягом 10-15 років, то втрачає мовленнєві здібності, хоча розуміти сказане ще цілком здатна. Лодзі не мав необхідності щось говорити. Всі думки, які він хотів висловити, вже були вкладені в погляд, зведений до стіни. Він перетворився на машину зі стримування, міну, готову щомиті протягом півстоліття вибухнути від найменшого дотику, підтримуючи жахом терору рівновагу між двома світами. Настав час остаточно передати повноваження з управління глобальною гравітаційно-хвильовою трансляційною системою, порушив тишу голова Роз урочистим голосом. Лодзи навіть не поворухнувся. Начальник штабу об'єднаного флоту наблизився до нього, щоб допомогти встати, але Лодзи зробив заперечливий рух лівою рукою. Ченсінь зауважила, наскільки точним і енергійним був цей рух, без найменшого натяку на немічність сторічної людини. Потім Лодзи підвівся таким же відточеним рухом. На подив Ченсінь він зміг із пози зі скрещеними ногами перейти у вертикальне положення, не торкаючись руками підлоги. Не кожен молодик спромігся б на це. Пане Лодзи, це Ченсінь, ваша наступниця на посаді. Будь ласка, передайте їй вмикач гравітаційно-хвильової системи стримування. Лодзи продовжував непохитно стояти, не відводячи погляду від білої стіни, яку роздивлявся протягом півстоліття, а потім злегка вклонився. Знак пошани до ворога, з якого ти половину свого життя не зводив погляду, вдивляючись крізь прірву в 4 світлові роки. Їхні долі сплелися, перетворившись на єдине ціле. Потім Лодзи повернувся до Ченсінь. Старий і новий мечоносці роздивлялися один одного. Їхні погляди на короткий момент зустрілися, і цієї миті Ченсінь відчула, як потужний промінь світла змиває всю темряву ночі з її душі. Під поглядом цих очей вона почувала себе невагомою, безтілесною, немов аркуш паперу, який роздивляється на просвіт.
Їй не дано було зрозуміти, якого ступеня просвітлення досяг цей чоловік, медитуючи перед стіною впродовж 54 років. Його думки могли виявитися такими ж важкими, як і вся товща землі в них над головами, чи легкими і невагомими, як синє безхмарне небо. Вона не дізнається про це, поки не пройде свій шлях до кінця. Окрім бездонної глибини, Ченсінь не змогла прочитати в його очах більше нічого. Лодзи обома руками подав вмикач Ченсінь, яка так само двома руками підхопила найважчу річ у історії людства. Наріжний камінь існування двох світів перейшов від 101-річного чоловіка до 29-річної жінки. Вмикач ще був теплим від руки Лодзи. Він справді мав вигляд руків'я меча з чотирма кнопками, три збоку і одна зверху. Щоб запобігти випадковій активації системи, натискання кнопок потребувало великих зусиль і мало відбуватися в певному порядку. Передавши вмикач, Лодзи відступив на кілька кроків, злегка поклонився трійці візитерів і, розвернувшись твердими кроками, пішов до дверей.